Воєнний стан і загальну мобілізацію в Україні знову подовжено. На який термін? Верховна Рада проголосувала за подовження дії воєнного стану і загальної мобілізації ще на 90 днів. Після чергового подовження воєнний стан та мобілізація в Україні триватимуть до 14 лютого 2024 року. Про це 8 листопада повідомив нардеп Ярослав Железняк. За його словами, за проголосували 329 народних депутатів. Зазначимо, що від 24 лютого 2022 року воєнний стан і загальну мобілізацію в Україні подовжено вже вдев'яте. Нагадаємо, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний анонсував підсилення мобілізації. У статті для видання The Economist він заявив про необхідність розширити категорії громадян, які можуть бути призвані. Водночас західні партнери закликають мобілізувати більше молоді.